Зніму вам трошечки процес розборки, як воно тут все виглядає. Зараз знімаємо двигун, завеземо його просто на склад, щоб він в сухому місці зберігався. Ця машина вже, ну, майже розібрана. Відрізали ми задню четверть, хто не бачив. Ще є ляда, три дверки. На моторі є вся навісуха, форсунки, топлівна, компресор кондьора, генератор. Ця машина по кузовні ще вся ціла, тормозні диски, стойки, коротше, всі оці діла. Салон майже розібраний, є руль. Це от ще весь пластик, ну, такі блоки, там всяка оця фігня з тієї чорної шкоди. Така от магнітола є, подлокотник є. Двигун 1,6 DSG DQ200. Це вже сьогодні у нас йде на відправочку. Вихлоп є, ну, бак я не знаю, типу супорта, цапфи, це все з двохлітрової і всі от такі от моменти, всякі там пластмаски, подрамники, рычаги. Тут механічна шестиступінчата коробка передач. Тому, якщо вам треба запчастинки на Шкоду Octavia 7, номер телефону я залишаю в описі під відео.